Приїхав в Яремчу. Ось і під'їхав цікавий контент. Вечір у Яремчі розпочинається. Гадюка! Дорогі підписчики, гадюка, дивіться. Це вже гадюка реальна. Всім привіт, дорогі підписчики та нові глядачі. У цьому відео побачите мої тренування у Карпатах, а саме у Яремче. І також побачите мої невеликі походи по усім горам. Тому що ставте вподобайку, пишіть комент, підписуйтесь на канал. Якщо вам подобаються відоси про Карпати, про гори, про тренування, то обов'язково це мені пишіть. Тому поїхали! Перше вечірнє тренування Яремчі розпочато. Побіжу в сторону центра вісім кілометрів, спокійно, десь по п'ять хвилин, по п'ять двадцять. Не швидко, повільно, щоб йти, а вже завтра зранку знову роблю вісім кілометрів, а ввечері вже якусь роботку чи інтервали, чи щось прогресивно побігаю. Дивіться, вісім годин вечора, майже дев'ять вже. Ось так красиво все, навіть трішки вже і прохолодно, машин менше. І побігли бігати. Поспав трішки в день, тому що тільки приїхав, одразу пішов гуляти по горам. Пройшов вже вісім кілометрів. Це рівний асфальт. Буде п'ять днів посилених тренувань, підготовки до якихось наступних змагань. Хочу попрацювати на свій максимум, всі роботи поробити такі складні. Якщо ви думаєте, що це прогулка по горам, це просто по якоїсь стежки там хвилин двадцять, то ні, я ходив, гуляв дві години. Ну і знаєте, отак брати і напряму йти. Не обходити ніяк. Ось і під'їхав цікавий контент. Бігаю собі по Яремчі, біжу собі, пробіг кілометр майже. І дивіться, я забіг за стадіон. Тут є стадіон чотириста метрів. Плюс ще знаєте, що тут є? Ну, я тут бігати сьогодні не буду, зараз я хочу побігти далі, щоб подивитися. Є ще ось така спортивна площадка. Тобто це взагалі реальний кайф, тому що мені якраз потрібно шосе, бо в мене тільки кросівки. Я з собою взяв і Adidas сьомі для трейлу якогось, і ось ці супернови для повільних, і Pro третій для швидкого щось такого. Тому це взагалі прекрасно. Чисто я якраз шукав собі турнічок, думаю, буду займатися ще цих п'ять днів, так трішки прокачаю себе. Це взагалі ідеально, бо біжу, думаю, так, отут робити інтервали, думаю, ну не сильно, якось дуже багато машин, плюс люди, і тут така бровка не сильно широка. І машини їдуть майже біля тебе. Дуже, от, наприклад, в Ворохті, там якось нема тротуара, там більш така широка дорога. дев'ять годин вечора, біжиш по Яремчі, тепло, ну дійсно кайф.
Пробігаю ось так центр, дивіться, висотка у Яремчі, якось так навіть незвичайно. Дивіться це. Плюс ще Макдональдс є, магазини з'явилися, знаєте, якось воно, ну вже не то. От якось мені представляє Яремче, Карпати, там де так нема цивілізації особо. Ти приїжджаєш від цивілізації відпочити, а тут ти приїжджаєш і тут цивілізація все одно. Дивіться, який будиночок кайфовий. Шестерочка. І пробіг вже п'ять кілометрів в ту сторону. Я таки не добіг до місця, де закінчиться цивілізація. Напевно, треба ще бігти. Я подивлюсь, звичайно, на карті, чи я вибіг з Яремча, чи не вибіг з Яремча, але думаю, що я не вибіг. По горам походив і потренувався. Дивіться, зробив ось таку десяточку по чотири п'ятдесят вісім, але чомусь у мене, знаєте, що вийшло? Я пробіг п'ять кілометрів туди і одразу розвернувся, але чомусь на двісті метрів мене не вистачило. Чи то годинник заглючив, чи то, можливо, я... А, точно! Я скоротив, я ж побіг ж іншою дорогою назад. І знаєте, от я бігав ввечері, <laughs> на мене так люди дивляться, махають, мені кажуть привіт. Ось так підняв настрій і не тільки собі, і ще й людям. <laughs> Не знаю чому, але якось вони так дивились на мене, незвичайно. Типу, людина бігає, круто, тут просто нікого, ніхто не бігає. Я виїжджаю з України, але перед цим я переїхав в українські Карпати, а саме в Яремчу. Буквально пройшло від приїзду три-чотири години, і я вже піднявся на такий підйомчик. Я надію, що це я піднявся туди, куди я хотів. Якщо це воно є, то це взагалі легко. Я витратив приблизно годину часу. Та ви що? Кайф, подивіться. Насолода. А ввечері буду робити тренування таке вступне. Це також такий вступний похід гор. А, це, можливо, ці стежки Довбуша. Чи що це йдеться? Люди ходять тут. І така дорожка протоптана. Це я там вирішив пройтись кущами якимось. А насправді це тут цивілізовано все. Ну, от якщо забігти в цю горку, яку я піднімався, це не те, що тренування буде гарне, це взагалі буде розносне, тому що підйом чотириста тридцять вісім метрів, пряму гірку, тобто не в обхід, а просто прямо так іти. Я думаю, якщо так піти, то це прокачає настільки класно, що ви вже будете бігати не по чотири хвилини, якщо бігаєте, то будете вже бігати по три тридцять вже.
Якщо ви хочете сказати, що позаду класні гори, то попереду вони ще краще. І це все можна входити. Просто подивіться, це все можна отак ходити. Особливо ось там навіть немає дерев. Ось тут піднятися, ось на ту полянку піднятися. А якщо там ще є ось ось тут, зараз підійду, покажу вам. О, ось ця гора. Я заблукав і не знаю, куди йти знову. Прийшлось мені обходити дорогу. Я бачу цей костер уже втретє. Я шукаю дорогу, щоб спуститись максимально швидко. Я був ось там, зараз спускаюсь ось так. Але знаєте, як я спускаюсь? Я ось так спригую. Отак спригую. Хоп, хоп, хоп. Надію, що тут нічого немає. Так, за сумкою схожу. Я вийшов на своє тренування ранкове, але ранкове тренування трішки запізнилося. Воно вже о десятій. І що сьогодні буду робити все-таки ввечері? Бігати хочу по триста метрів, а саме десять разів через сто метрів відпочинку. Труси. Хочу в такому гарному темпі зробити, щоб підняти трішки швидкість, а далі вже працювати на витривалість, на швидкісну витривалість, бо думав, що можливо зробити по п'ятсот, але краще почати щось короткого, побачити, як воно робиться, і далі вже перейти, робити по п'ятсот, там, по тисячі, там, щось темпове бігти. А вдень хочу сходити, погулятись по горам, пройтись кілометрів там десять, наприклад. Є одні локації, по яким хочу сходити. Можливо, зараз пробігаю і покажу вам. Ось ця точка. Хочу сходити, подивитися, що там, поробити фотографії. Вертаюся вже додому, пробіг вже має шість кілометрів і дивлюсь, які ж краєвиди класні. Але по повітрю, хочу сказати, не сильно, прямо таке насичене. Доволі таке, знаєте, чи то вологе, чи то сухе, ну Якось раніше приїжджав, чи то, можливо, погода просто була інша. Типу, прохолодніше було, мороз був. Але нема такого прям, що ти вдихаєш і прям багато повітря. Немає такого. Я от пам'ятаю, перший раз, коли приїхав в Ворохту. О, я вийшов з поїзда, вдихаю. І да, воно відчувається проти Києва. Перше тренування завершено. Пробіг сім кілометрів, дивіться, по чотири тридцять чотири, хоч біглось не найлегше, але біглось. Можливо, трішки, може, жарко, можливо, непривично. Я ввечері бігав в ту сторону, в сторону там Ворохти, Верховини, коротше, ту. А зараз я бігав навпаки. З Яремчі вибігав. Вечір у Яремчі розпочинається, і Артем вже на тренуванні. Як бачите, я знайшов собі стадіончик, де можна покатати інтервали роботки. І сьогодні в мене змінилася програма вечірніх розваг. Не десять разів по триста робити, а саме буду робити три рази по тисячі через шістсот метрів відпочинку. Плюс шість разів по сто п'ятдесят метрів через двісті п'ятдесят метрів відпочинку. По тисячі покатаю на цьому стадіоні, по сто п'ятдесят метрів покатаю вже по шосе, тому що чітко визначити тут не можна. Тут, як бачите, асфальт, відмітки приблизні, плюс там коло таке, типу, як не таке загнуте, там також, навіть мені здається, що тут немає чотириста метрів. Якщо б вже там по два, по три кілометри вже можна катати по дорозі, а тут тисяча, тут яка швидкість більша і нема такої дороги рівної. Можливо, десь далі там є, але треба бігти ще. Після Яремчі я їду у Луцьк на змагання, де біжу дві дистанції. Розповім вже в наступних відосах. Бігаю сьогодні в ось цих кросівках, думав, е, можливо, одягнути свої топові, але на таку роботку, думаю, можна одягнути і все. Перший раз по тисячі, можна так сказати, розпочато. Зараз вмикаю годинник і стартую. По часу скажу вже після першої тисячі, як я хочу бігти. Я думаю, що це буде швидко. Тому що раз, два, три. Перший раз зроблено, зараз буду трусити шістсот метрів відпочинку, але чомусь в мене вийшло дуже швидко, три нуль. Не може бути сто процентів, тому хай буде три нуль три десь приблизно буде. То другого разу зараз буду просипати, але ж дійсно, да, я так подумав, поки трусив, не може бути, що десь там три нуль, я думаю, три нуль чотири, три нуль п'ять виходить, бо пікнуло в мене приблизно за метрів двадцять, а години показує неправильно завжди. Тому я добавлю ще дві-три секунди, хай буде запасом, але воно буде правильно. Кстати, робилось, ну не скажу, що прям легко, ну не скажу, що і важко. Ну, для першого разу нормально. Тому побігли.
Зробив вже другий раз і знову виходить той самий час, який був перед цим. три нуль. Але я додаю ще десь дві-три секунди, ну хай буде навіть три нуль чотири, три нуль чотири. Але це я розбрав, максимальний радіус брав. Тому надію, що виходить там все нормально. Ну, в принципі, темп я тримаю такий десь на три нуль, відчуваю, що от ще трішки і вже зайду в зону. І ось, наприклад, робив другий раз вже. Ну, я поки що не трушу, бо з вами хочу розмовляти, щоб воно нормально було все. То другий раз на метрів двісті п'ятдесят вже почало підсаджувати. Ще настає у нас третій раз, останній. Тільки що запитав ось цього чоловіка, що стоїть зліва, чи є тут чотириста метрів, сказав, що ні. Ну, в принципі, я так і думав. Десь триста п'ятдесят приблизно. То це навіть, можливо, десь три нуль п'ять, три нуль шість робиться. Ну, то скажімо, будемо рахувати приблизно, тому роблю третій раз, щоб не стояти, не відпочивати. Затрусив шістсот метрів. І побігли. Я так втомився, тому не доробив роботу. Да, ось так мене Яремче порубала. Але насправді я робив третій раз. Вийшло не повільніше, я думаю. Але я робив теж максимальний радіус і ще добіг, ну, метрів, напевно, двадцять. У мене вийшло три нуль п'ять по годиннику, ну, десь три нуль вісім, тобто три нуль чотири, три нуль п'ять. Другий раз так само. І третій раз трішки скинув. Ну і відчуло, що по темпу я скинув. Так що зараз я переходжу робити по сто п'ятдесят метрів. Ну що, зробив я три рази по сто п'ятдесят метрів. Через двісті п'ятдесят метрів відпочинку. Я роблю з приблизним часом двадцять сім двадцять вісім секунд за ці сто п'ятдесят метрів. Роблю по асфальту, тут трішки гравій так. Ну, не знаю, чи воно чітко виходить, чи не чітко. Бо перший раз я зробив, що в мене вже взагалі тридцять, але я там прибіг не сто п'ятдесят, а десь сто дев'яносто, щось таке, типу, вийшло в мене. Коротше, роблю, ну все приблизно, звичайно. Бо і годинник може десь, і тут далі з горки як роблю, а десь роблю з підйомом, тому ось так. Ось і завершено вечірнє тренування. Зробив з приблизним часом двадцять сім, двадцять вісім, там десь в такому темпі. І останнє закінчив на двадцять чотири. Вийшло реально потужно. Робив плюс-мінус по рівному. Так що зараз що роблю? Іду вечеряти. Тому якщо сподобався таким відосом, ставте вподобайку, пишіть комент, підписуйтесь на мій канал і чекайте наступний випуск. А поки що можете подивитися минулі.